Чому тобі потрібна мікробіологія? Це наука про бактерії, віруси, гриби найпростіших, але вона стосується не лише лабораторій чи лікарень, а й вашого щоденного життя. Де ви вже зустрічались з мікробіологією? Перше – це продукти харчування. Йогурти, кефіри, сири, квашена капуста і огірки – це все результат роботи молочнокислих бактерій. Але й зіпсоване м'ясо, пліснява на хлібі або ботулізм консервації – це також мікроорганізми. Друге – це вода. Чиста вода – це результат знань про мікробне забруднення. Без нього у нас були б спалахи дизентерії та холери, як в 19 столітті. Третє – медицина. Діагностика інфекцій, вибір антибіотиків, пробіотиків, контроль інфекцій в лікарнях – усе це мікробіологія. Якщо ви хоч раз здавали мазок чи сечу на посів, вас точно вже досліджували мікробіологи. Четверте – виробництво. Харчові заводи, фармкомпанії, виробники косметики, зерна і комбікормів – всі вони перевіряють свою продукцію за мікробіологічними стандартами, щоб вона була безпечна. І саме мікробіологи визначають, чи можна випускати партію, чи її треба знищити. П'яте – дезінфектанти та антисептики. Чистота і стерильність – це не завжди добре. Тут є тонка межа між здоровою стерильністю і нездоровою. В наступних публікаціях ми будемо розбиратись, де стерильність необхідна, а де шкодить нашому здоров'ю. Тому підписуйтесь на мій блог, щоб подружитись з бактеріями і грибами, розуміти, де хороші, а де погані бактерії, щоб не пити антибіотики при кожній простуді чи ГРВІ, розібратись нарешті, хто такі пробіотики, пре та синбіотики і з чим їх їдять. Ну і ще дуже багато всього цікавого. Мікробіологія – це не тільки про науку, це про твоє повсякденне життя і про вибір бути свідомим.